Всім привіт! Ми продовжуємо знімати автомобілі, які ми купили для наших клієнтів на європейських лізингових аукціонів. І сьогодні у нас Skoda Superb. Автомобіль ми виграли на закритих торгах в Бельгії, це дві тисячі вісімнадцятий рік, пробіг сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Тут дуже крута комплектація, ми з вами її зараз розберемо. По двигуну тут стоїть двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил в парі з роботизованою оновленою коробкою D Q триста вісімдесят один. Це мокра семиступінчата коробка, я більш детально про неї розказував в огляді на Passat, який є на каналі. Давайте подивимося, що у нас по автомобілю приїхало. Це комплектація Syle. В нас є хром-пакет, хромовані рейлінги, хромовані ці накладки, повністю заводське тонування, задні вікна трошки темніші, передні світліші, лобове з підігрівом, який реалізований через плівку, а не через нитки, як на старіших автомобілях. Є камера асистентів, на даний момент активований фронт асіст, це запобігання лобових зіткнень, і активований асистент автоматичного перемикання ближнього і дальнього світла. Але враховуючи, що автомобіль у нас з адаптивним круїз-контролем, тут можна буде додатково активувати ще й інші асистенти. В нас йде топова оптика з омивачами фар, є парктроніки триста шістдесят градусів, тобто автомобіль бачить абсолютно всі перешкоди навкруг себе. Також є функція автоматичного паркування. Дзеркала з автоматичним складанням, безключовий доступ на передніх дверях, шторки заднього ряду з обох сторін, кришка багажника в нас з електроприводом, є камера з омивачем, ще багато всього, що знаходиться в салоні. Давайте подивимося, що там. Автомобіль обладнаний преміальною акустичною системою Kenton. В таких випадках йде трошки краща обезшумка. Є подвійний склопакет, амбієнт підсвітка, як я вже сказав, є автоматичне складання дзеркал, автомобіль на шкіряному салоні, є пам'ять водійського сидіння, повний електропакет по регулюванню передніх сидінь, є додаткове регулювання переднього пасажирського крісла з заднього ряду, воно виведено ось сюди, задній пасажир може відсунути переднє крісло, якщо йому буде потрібно. Цей маленький дисплей, який йде на щитку приборів в нашому автомобілі, кольоровий, бувають ще монохромні. До речі, його колір міняється в парі з амбієнт підсвіткою. В нас йдуть пелюстки перемикання передач на кермі, це додаткова опція. Запуск двигуна реалізований через кнопку. Є підігріви всіх чотирьох сидінь, двохзонний клімат-контроль з функцією очистки повітря. Йде топова мультимедіа з активованим карплеєм. Також тут є реалізована функція підсилення, е, голосу водія або переднього пасажиру. Тобто, якщо ви спереді розмовляєте тихо, то звук через динаміки передається і на задній ряд, щоб вас було краще чути.
З якихось прикольних штук, які присутні в автомобілі, це парасольки в обох передніх дверях. Можна відчути себе власником Роллсу на мінімалках. Кого цікавлять автомобілі з Європи, ви можете звертатись до нас, так як звернулись клієнти. Їм був потрібен автомобіль в хорошій комплектації з дуже мінімальним пробігом. Таких пропозицій фактично не було на ринку України. Ми знайшли їм класний достойний варіант по досить хорошій ціні. Всі контакти будуть в описі до відео. Також залишу посилання на наш телеграм-канал, в якому ми будемо публікувати актуальні пропозиції по торгам в Європі. Можете переходити, ознайомлюватись. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал. Далі буде багато цікавого.